Привіт! Я їду в Болгарію двадцять годин автобусом, а це означає, що мені потрібно взяти з собою в дорогу щось поїсти. Найпершими я вирішила приготувати сирнички. Я їх обожнюю і роблю їх, напевно, вже мільйон разів. Я вмію готувати їх у будь-якому вигляді, як ПП, так і звичайну версію. Тому заходьте на мій аккаунт, там є всі ці відео. Я думаю, ви вже зрозуміли, що я їх обожнюю, і цього разу я вирішила взяти їх з собою. Складала я все у такі одноразові контейнери, брала я їх в Аврорі, тому беріть собі на замітку. Потім я поставила собі декілька шматочків лавашу, йогурт і лохину. Просто захотіла взяти щось таке, щоб було що пожувати. До речі, складала я все в свою новеньку термосумку Сенсею, вона неймовірно гарна та зручна, туди все поміщається. Складаю туди сирнички, потім свої улюблені мафіни без цукру. На сніданок взяла сирок і гранолу. Попити кола, а потім ще доклала банани персики, просто вони були в холодильнику. От і все, поїхали.